Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на футбол. Ну і сьогодні у нас розпочинається пряма трансляція ще одного матчу стадії однієї тридцять другої фіналу VBET Кубка України. Сьогодні ми з вами подивимося протистояння Полісся зі Ставків та київського Ребела. Задоя виконує подачу на ближню стійку знову. Цього разу більш м'яко, але м'яч вдається скинути зараз головою і не дуже впевнено на виході Буценко зіграв. Опускають м'яча на газон гравці Полісся. З правого флангу прострільна передача. Замкнути цей пас не вдається, але зараз можна на підбирання класно зіграти і пробити по воротах. Удар цей блокується. Ну і дійсно такий відтинок в пару хвилин дуже непоганий від Полісся зі Ставків. Ось тут цікава така скидка головою в моментах, коли подачі йдуть з флангів або зі стандартних положень, він вміє підчатувати на ось такий відскок, якраз ось на цій позначці десь метрів в двадцять і добряче так прикластися по воротах. Ну а це захисник щойно на стандарті за унікальним поєдинком. Ух, зараз який момент, м'яч у воротах, один нуль на двадцять п'ятій хвилині рахунок. Капітан, капітан Полісся відзначається. Ще один центральний захисник, який може підключатися на стандартні положення. Сергій Максимець відкриває рахунок в цьому матчі. Дивимося ще раз на повторі. Прогавили цю подачу захисники, якось незграбно тут стрибали, перекривали. Ну, а якраз Сергій Максимець нікуди не поспішав, він дочекався, щоб м'яч перелетів геть усіх. І ось тут, ось в такому стрибку, Капустян пробиває, рикошет від стінки, дуже небезпечно зараз. І що тут? Арбітр показує, що від воріт, схоже, буде удар. Ось цей рикошет, хоча апелює Дебелко до суддів, що м'яч у нас тільки-тільки от починається другий тайм. І, як ми з вами говорили на початку нашої трансляції, команди достатньо непогано одна одну знають. Зараз небезпечний момент. Прострільна передача в другий темп, нікого там немає. Зараз Ребел дуже класну атаку проводить. В першому таймі таких провалів у Полісся, ну, здається, що не було. Тут дуже багато вільного простору. Удар по воротах, блокується він. Зараз з правої Євгеній подає. Дуже небезпечно. М'яч так е, закручувався під дальню стійку. Знаєте, завжди вболівальників українського футболу ця позиція, напевно, що асоціюється з голом Андрія Шевченка. Ну ось десь так було схоже.
Якщо б трішечки вище, так, знову ж таки, питань до суддівської бригади сьогодні немає, наче все по ділу свистять і фіксують. Сьогодні, я ще раз нагадаю, Артем Гординський з Вінниці в нас головний. Так, а ось тут вже цікаво. Ось тут червона картка для гравця, який щойно з'явився на полі. Нічого собі. Гліб Гарбар. Дивимося. Ось тут голкіпер на нього скидає, він у власному штрафному майданчику втрачає м'яча, збиває Дениса Балацького. І арбітр вважає, що це той фол, який потрібно карати якраз прямою червоною. Ще раз дивимося. Майданчика, там є три гравці, чотири гравці у штрафному, але це прямий удар по воротах, над дев'яткою м'яч проходить. Ну і рахунок у нас не змінюється, але змінюється кількість гравців на полі. І ось це вже дійсно дуже-дуже цікаво. Цікаво в тому плані, що обидві команди, напевно, зараз по... Євген Задоя підіймає руку, сигналізуючи, що зараз буде подача. Подає на дальню стійку і м'яч, нікого не зачепивши, проходить повз ворота. Буде удар від воріт. Ось знову дуже схожа така ситуація, як і з попереднім моментом. Так, схоже, що арбітр дає другий шанс. І ось тут подача на дальню стійку, можна пробивати впритул, м'яч побував у сітці воріт, за лінією воріт точніше, і це два нуль. шістдесят п'ята хвилина. Олександр Руденко. Дивимося ще раз після цієї навісної передачі. Обробляє м'яча, трішечки навіть, здавалося, незграбно, десь він там почав стрибати, але підстраховка спрацьовує. Олександр Климчук, дійсно, я вже про нього говорив, що це такий гвардієць Полісся зі ставків, гравець, який майже постійно грає по дев'яносто хвилин, але він ще й дуже якісно грає. Зараз удар по воротах і ще один гольовий момент, але цього разу Богдан Буценко тягне м'яча. Кутовий буде. Немає, але цікаво подивитися, скільки арбітр там додасть, чи буде взагалі додавати. Ось зараз момент. Малей забиває третій, Юрій Малей. Ну і ставить ось таку масну крапку в сьогоднішньому матчі. три нуль рахунок. І ось таке цікаве святкування, куди побіг Юрій Малей. Давайте простежимо.
А, ну, вирішив відпочити на трибунах, сам собі поаплодувати. Ну і ось вболівальник Полісся із шаликом клубним також вирішив доєднатися до цього святкування. Ну, будуть хайлайти сто відсотків для Юрія Малея. Він сьогодні результативно вийшов на заміну і зі своєї робочої лівої відправляє третього м'яча у ворота київського Ребела. Ще раз дивимося, до речі, Козій віддає гольову передачу. Ще один гравець, який вийшов на заміну. Ось така комбінація від двох джокерів Ярослава Климчука. Ну і таким чином вже ця перемога у нас стає крупною, так, для Полісся. Це означає дві поспіль розгромні сухі звитяги. Очікує він також на фінальний свисток, але зараз буде ще його команда атакувати. Юрій Малей з лівої віддає передачу, м'яч йде на кутовий, але кутового цього не буде, тому що арбітр дає фінальний свисток. Тож, друзі, ми маємо ще одного представника аматорського футболу в одній шістнадцятій фіналу Кубка України.